Хліб – це життя, а без хліба життя немає.
Зараз ви знаходитеся в серцевині нашого виробництва. Це є наша піч, яка випікає хлібчик, який полюбляють чернівчани. Його так не вистачало в дні військових бойових дій, тому що ми випікали білий хліб, ви знаєте, вивозили від нас білий хлібчик. А от житнього пшеничного завжди хотілося. І тому наша піч, яка для нас старається, яка робить нам цю продукцію запашну, гарну. І кожного дня працюємо на результат, працюємо для того, щоб дати сьогодні хлібчик і в самі гарячі точки на прикордоння. І ми знаємо, що йдуть десь і бойові дії, і обстріли, і передаємо на схід наш хліб через волонтерів.
Це безпосередньо у нас четверта лінія, на якій випускається білий хліб, здоба. В період бойових дій в Чернігівській області у нас працювала тільки одна піч. Е, у зв'язку з тим, що у нас було критично з поставкою борошна в місті, і було тільки борошно пшеничне. Пшеничного борошна ми пекли тільки білий хлібчик. От такі буханці виходили тоді. Люди за ними стояли в чергах. Машина, яка виїжджала із заводу в місто, вже на прохідній, там були, ну я не знаю, людей, може, двісті-триста чекали цей хліб. І продавали хліб прямо із поперед машини. Вона навіть нікуди не їхала, тому що люди її не пускали. Хліба дуже було мало. І за цим білим хлібчиком люди його чекали, дуже чекали. Багато людей, які жили на заводі, тому що було просто йти додому, це небезпечно, в темну пору і так далі. Люди тут ночували, чесно кажучи, просто тут на заводі жили. Низький їм уклін, який в такий страшний період нашого міста віддавалися повністю роботі, не жаліли себе і просто, ну, працювали на благо нашого міста та області.
Напевно, з самого першого дня повномасштабного наступу кожна людина почала цінувати хліб і зрозуміла слова наших бабусь, що головне, щоб хліб був, головне, щоб голоду не було. Я це е, помітила відразу там у перших п'ять годин, тому що нам на сторінку е, у Фейсбук почали відразу писати люди, які е, цікавились, чи буде хліб, коли буде хліб, і як його можна буде купити, а що буде, якщо магазини зачиняться. Тому з першого дня у нас була така активна робота у соцмережах, де ми заспокоювали людей, що хліб буде, ми працюємо. Ми виставляли фотографії, відео прямо з підприємства, поки була можливість, що ми працюємо, ми з вами, і Чернігівський хлібокомбінат вас не підведе, будемо працювати до е, останнього, скільки можна буде. І коли навіть обстріляли наш Чернігівський хлібокомбінат, то підприємство не припиняло свою роботу. Наші стійкі, мужні пекарі своїми дбайливими руками продовжували робити заміси, незважаючи на те, що це було складно, вони не здавалися. І на нашому хлібному фронті вони були передовиками, тому що ми працювали стільки, скільки це було можливо. Дуже бере гордість за чернігівців, тому що багато людей писало: давайте ми приїдемо до вас на підприємство, давайте ми будемо вам допомагати, ми готові.
Ми всі ці повідомлення передавали нашому директору, вони всі розглядалися, і ми безмежно вдячні тим, хто підтримував нас протягом бойових дій і підтримує нас і досі. Ми маємо задовольняти наших покупців, ми маємо радувати їх, тому ми підтримуємо наш хлібний фронт, ми підтримуємо наш продовольчий фронт. У нас є багато ідей і у нас є віра у перемогу.
Під час облоги Чернігова працювала на хлібокомбінаті, випускали продукцію. На наше завдання було забезпечити місто і військових, і громадян, і лікарні продукт нашої продукції. Коли було попадання в нас на хлібозавод, то було дуже холодно, не було світла, не було води, але ми старалися, щоб забезпечити людей хлібом. Виходили рано вранці і скільки могли до комендантської години випікали хліб. Дуже було тяжко, дуже було страшно. Люди, коли йшли на роботу під обстрілами, і так же само, і так же і в нас тут, коли йшли обстріли, то здавалося, що зараз вікна всі повилітають, але ми нікуди не ховалися, а займалися випуском продукції. У нас були як жінки, так і чоловіки, котрі нам допомагали з обладнанням, котрі допомагали нам із ручною працею. Така у нас була задача – напекти хліба людям. Особливо, коли це була облога і неможливо було купити хліба, і коли люди приходили дуже рано і займали чергу за хлібом. І я так думаю, що люди зрозуміли ціну цього хліба, тому що без хліба життя немає.